Коли прийде весна? Ось у чому питання. За календарем вона вже прийшла. Залишається дочекатися тепла.
Запитати хочемо дівчат про те, як ще в них асоціюється весна, але вони тікають. Дівчат, скажіть, будь ласка, для нашого ранку на Поділлі, з чим у вас асоціюється весна?
М, З... Ой, я даже не знаю, наверное, з коханням.
З коханням?
Ну, з якоюсь романтикою, з якоюсь гарними квітами, тюльпанами, <laughs> чимось таким, з коханням.
Весна э, с запахом земли, пробивающейся травы. Она у меня еще ассоциируется с новыми экспедициями, с новыми походами. Я люблю весной ходить по рекам, люблю ходить в горы, когда вот природа просыпается. Вот с этим ассоциируется весна.
З добрими почуттями, з е, яким- якимось польотом творчої фантазії.
Ну, перш за все, з сонечком, з яскравою погодою, з квітами весняними, з дівчатами.
Весна в мене асоціюється з радістю, радістю і з теплом.
Доброго дня! А скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється весна, яка вже от-от настане?
З красивими туфлями.
У вас?
Аналогічно.
Весна, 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 прийде весна, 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 весна.